Новини з фронту. Повідомляє речник Сил оборони Півдня пан Волошин, що Росія заміновує Гуляйполе, бо не може там закріпитися. Російські війська не здатні закріпитися в Гуляйполі, тому намагаються ізолювати місто активними штурмами, масованими авіаударами та тотальним мінуванням, зокрема за допомогою дронів. За словами Волошина, Гуляйполе фактично перетворилося на сіру зону. Українські підрозділи утримують позиції на околицях міста, однак у центральній частині жодна зі сторін не може закріпитися, тому ворог просто мінує. А ось що відбувається. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна трансформує систему боротьби з російськими дронами. Призначений заступник командувача повітряними силами Збройних сил, який буде відповідати за так зване малі ППО, це системи дрони-перехоплювачів, це мобільні вогневі групи, це ті, що перехоплюють багато шахедів та інших типів ворожих БПЛА. Ним став полковник Єлізаров. Бажаю йому успіхів на новій посаді і знищити якомога більше цілей повітряного нападу ворога. Крім того, президент України поговорив і з міністром оборони України Федоровим з цього приводу і сказав, що процес вдосконалення і трансформації боротьби з шахедами очолять міністр оборони Михайло Федоров і командувач повітряними силами Збройних сил України Анатолій Кривоножко. За словами президента, в ході зустрічі, крім енергетичних питань, обговорювали також питання постачання дронів-перехоплювачів. Їх потрібно більше, це факт. Ну, а ось що відбувається, до речі, довкола Гренландії, тому що Трамп продовжує стверджувати, що цей острів має належати США, що це в інтересах безпеки Америки і, до речі, Канади. NBC News, американський телеканал, вже пише про те, що в США розглядають ймовірність того, що потрібно, власне кажучи, і Канаду. Вони, ну, в США сумніваються в Білому домі, чи може Канада забезпечити безпеку в Арктиці своїх провінцій. Тобто ми маємо ситуацію, за якої фактично Сполучені Штати намагаються, скажімо, зону своїх інтересів географічно убезпечити від впливів негативних Росії та Китаю. Ну, тобто, ось так це виходить.
Як сказав, до речі, тут варто погодитися з Бабішем Андреєм, прем'єр-міністром Чехії. Він сказав, що він купив великий глобус, подивився, де Гренландія, і зрозумів, що якщо буде летіти ракета по типу «Орешник», десь на 11-й хвилині вона буде над Гренландією. Ну, відповідно, він мав, мабуть, на увазі, що якщо будуть там розташовані безпосередньо системи протиракетної оборони, сучасні американські, такі як Aegis або THAAD, то вони зможуть збити, перехопити. Дійсно, в принципі, тут варто погодитися, логіка в цьому є з точки зору безпеки США. До речі, Трамп чітко розмежовує безпеку США і безпеку Європи. Європейцям він радить зайнятися питанням України і російсько-української війни, не лізти на Гренландію. Ви знаєте, можете казати що завгодно і писати тут з цього приводу, можете бути незгодні, у вас є таке право, ну тут вільна аудиторія, демократична, за виключенням росіян і московських ботів, які лізуть, таких бан в бан нещадно. Нічого тут займатися пропагандою. Але я скажу, ну десь Трамп і правий в цій конкретно ситуації. А чи не зайнятися європейцям саме тиском на Росію в першу чергу? Ну, давайте вже говорити. Нехай тоді Америка займається своєю безпекою Гренландією, а де у європейців найбільша небезпека? Що на Гренландії? Та ні. Навіть для тієї ж Данії, для країн Північної Європи, Скандинавії, найбільша небезпека – це Росія в Балтійському морі. Це їхня присутність в анклаві в Калінінградській області, Балтійськ, значить, Калінінград і так далі. Ось де їх треба зупиняти. Тому треба підтримати Україну, гуртуватись довкола України, надавати більше Україні. Це однозначно. І, можливо, про це починають думати. Адже Політіко пише про те, що коаліція охочих з Україною може стати основою нового НАТО без США. У Європі розглядають коаліцію охочих як основу для нового військового альянсу без участі США, але з ймовірним членством України. Про це повідомляє Політіко з посиланням на співрозмовників серед європейських офіційних осіб. У Європі стурбовані політикою президента США Дональда Трампа щодо Гренландії, а також його погрозами запровадити мита проти низки країн. Багато хто вважає це явним і нічим не спровокованим нападом на союзників по інший бік Атлантики. Така ось риторика нападом. Не виключається, що формат коаліції охочих потенційно може стати основою для нового безпекового альянсу в епоху, коли США більше не підтримують НАТО та європейську безпеку в попередньому обсязі. Нова угода не виключає співпрацю з Америкою, але й не розглядає її як щось само собою зрозуміле.
Україна також має бути невід'ємною частиною коаліції охочих і нині вважається найбільш мілітаризованою країною серед її учасників. Тепер давайте я просто викладу власні міркування щодо цього. Теоретично, теоретично, підкреслюю, такий альянс уявити можна. Однак, як продемонстрував досвід уже існування діючої коаліції охочих, далеко не всі країни готові були ухвалювати самостійні рішення, наприклад, про введення військ на територію України. Хочу нагадати, що ще у травні минулого року під час зустрічі коаліції охочих в Лондоні було заявлено, що США має підтримувати рішення і тільки тоді подальші дії щодо підтримки України. Тобто є все ще країни, які дуже орієнтовані на Вашингтон. Чи погодяться вони змінити свою точку зору? Ну от, наприклад, Британія орієнтована, без сумніву, історично, залишається союзником США. Польща все ще претендує на те, аби бути головним провідником політичних та безпекових амбіцій і гарантій США в регіоні Центральної Європи. Хочу нагадати, що ще за минулої каденції президентської президента Трампа з'явилась ідея форту Трамп, тобто постійної військової бази США в Польщі. Вони від цієї ідеї не відмовились, хто б не був президентом. І Америка є великим постачальником озброєння для Польщі наряду з Південною Кореєю. По-третє, це фінанси. Це теж важливо. На сьогоднішній день понад 2/3 забезпечення європейської безпеки – це США, Канада, Велика Британія та Туреччина. Тут важлива готовність країн ЄС проявляти гнучкість. Гнучкість в тому плані, щоб дозволяти фінансувати і закуповувати озброєння не тільки в країнах ЄС, а таку ідею переслідує Франція, а дозволити закуповувати у Великої Британії, у Норвегії, у тих же Сполучених Штатів Америки. Треба проявляти гнучкість. Американці будуть продавати бізнес-інтереси. Згадайте імперію Форда в часи Другої світової війни, вони німцям продавали. Важливо досягти згоду, щоб Франція тут не ставила палиці в колеса. Економіка. Важливий момент. Звідки гроші? В такому альянсі левова частка видатків ляже на Німеччину. Об'єктивно, одна з найбільших економік Європи. Для економіки цієї країни, яка залежна від експорту, відповідно потрібні ринки. Якщо США запроваджують мита, значить треба шукати альтернативу. Альтернатива – це Китай, і це вже працює, чого варте тільки перенесення автовиробництва такого гіганта, як Volkswagen, в Китай. До речі, Китай долучати до економічного партнерства з ЄС – це вихід, саме економічного, на противагу США.
Це, до речі, теж США мають розуміти, що потенційно це може віддалити Америку з точки зору економіки. Тоді, в принципі, це може бути. Ну і керівництво і ухвалення рішень. Дуже важливо, тому що, ну, ми розуміємо, зараз колективні органи, дискусії, але все ж таки така організація мала би відрізнятися від НАТО тим, що механізми не такі складні, як зараз там 4, 5 статті договору і так далі. Таким чином, за умов політичної волі та лідерства Лондону, Берліну, Осло, Стокгольма, Києва і досягнення згоди з усіх перелічених питань, альянс може відбутися і може бути сильним і ефективним. Однак для цього потрібні сміливі кроки та рішення європейських партнерів. Там все ще хто багато продовжує дивитися в бік Вашингтону. Але якщо Європа і дійсно воліє стати потужним суб'єктом в міжнародній політиці, то іншого вибору може не залишитись. Друзі, а що ви думаєте з приводу такого альянсу, чи реально, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Так само пишіть, як ви, звідки ви дивитеся, яка у вас ситуація зі світлом, як ваш дух. Дуже цікаво, наскільки ви тримаєтеся. Мусимо бути разом, мусимо молитися, співпереживати. Ну, попри все, вистояти, як би складно не було, зараз дуже важкі умови, і погода, і відімкнення, і дуже важко, треба допомагати один одному, гуртуватися. Маємо вистояти і пройти цей період попри все. Тому пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!